В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Ситуація в зоні АТО залишається загостреною. Підсилювати українські позиції ледь не щотижня з різних областей до Донбасу з'їжджаються українські солдати. Поїхали і одесити. Легендарний 18-й батальйон «Одеса» нещодавно відправився на передову. Незадовго до цього наша знімальна група разом з волонтерами навідалась до хлопців, аби перевірити, чи насправді держава почала краще дбати про своїх захисників, чи може запевнення з мас-медіа головнокомандуючих лише пусті слова.
Ми збиралися до них із самого ранку. Волонтери знайшли транспорт і розпочали вантажитися.
Нам это передавали, вот то, что вот этот отставник передавал сапоги, одеяло. Вот это, да, вот это все. Я не знаю, кто там.
А где мечи? Мечи уже
А вот эта Галка Потеля передала хлебу, да?
Везли те, що назбирали всією Одещиною. Везли найпотрібніше – харчі, медикаменти, теплий одяг. Поки зібралися, вже й післяобідня пора. Небо затягнуло хмарами, почало темніти. Дорога до Широкого Лану під Миколаєвом, де тимчасово базувалися українські солдати, не близька. Доїхали, коли зовсім звечоріло. Останні промені заходу сонця і місяць. Така картина застала нас по приїзді. Попри темне небо і майже зимову погоду, зустріч вдалася на славу. Дівчата-волонтерки із сотні Далії Северин зустрічали солдат пиріжками із витівками.
Це будуть такі чудодійні пиріжки, вид антисепар. Давайте будемо їсти. Так, в кого нема пиріжків, підходьте до мене і беріть.
Після пиріжків приступили до серйозного.
Давай. Давай одягай. А, слухай, в мене є двоє ватних штанів нам принесли.
Незважаючи на спроби якось розважити хлопців, в нашу першу зустріч солдати 18-го батальйону були, м'яко кажучи, аж надто пригнічені. До відправлення в АТО залишалося 2 тижні, а в них ні зимового взуття, ні нормальної техніки.
Не доїхали до нас берці, ті, що вони обіцяли по телевізорі.
А скажіть, техніка в нормальному стані?
Вот это вот печальный вопрос насчет техники, потому что все приходится делать своими силами.
Болезненный вопрос.
Нас не хочуть обеспечивать ни запчастями, ни резиною. У нас тут і бехи наші теж так само.
Ну от нам надо два двигателя на БМП, а їх нема.
Сейчас дві штуки стоїть, два мотора надо, потому що вони в ужасном состоянии, їх ну, вже нельзя ставити на машину. Ніхто не хоче нам не привозити, ні двигателя, нічого. Вони от ми стоять, обіцяють, а толку ніяк.
Обещать обещают.
Кажуть, ставте, які є. Ну куди ти той технікою на передок? Ну, воювати вже невозможно.
Все люди работают по-разному. Там говорится и делают одно, а получается реально другое. Это все решается на местах.
При цьому командири, як належить, намагалися бути оптимістичними.
Есть форма,
Є одяг, є часткове взуття. Ну, але хотілося б звернути увагу наше керівництво на покраще становище нашої армії.
Що цікаво, центральні медіа теж доповідали, начебто із обмундируванням все гаразд. Сам президент заявляв, що українські солдати забезпечені зимовим одягом і взуттям на 100%. Нестиковки вражали. Ми спробували отримати роз'яснення в Одеському військовому комісаріаті. Ніхто конкретного нічого не пояснив. В одних раптово вимикався телефон, інші посилалися на те, що зараз вони у відпустці і роботою не займаються. Як там не було б, але наша настирливість мала свої результати. Через декілька днів із Лану надійшли приємні новини. Зимове взуття почали видавати. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Після допомоги волонтерів із забезпеченням державою теплим взуттям у бійців 18-го батальйону залишилося ще чимало потреб. Найнагальніші з них – плівка для бліндажів, цвяхи, скоби і бензопили. Ціни на все це в такий короткий термін для волонтерського руху видалися просто непід'ємними. З проханням про допомогу наша знімальна група разом із волонтерами звернулася до фонду губернатора. Там не відмовили.
Згідно з домовленістю, покупки зробили в одному з найбільших будівельних торгівельних центрів Одеси. На базі волонтерів разом з їхнім юристом оформили акт прийому передачі товарів.
Пилка ланцюгова, бензинова, МТД, МТД, G.
Завдяки небайдужості керівника фонду на благо Одещини Теймураза Нішніанідзе купили все, що просили солдати. Найголовніше – бензопили.
Это второй комплект, два комплекта пилочки и масло двухтактное, потому что для бензопил идет специальное масло, которое добавляется в бензин. Для этого специальная емкость для смешивания бензина с маслом. То есть полный комплект.
До покупок від фонду дівчата-волонтери із сотні Далії Сіверин додали ще чимало гостинців від себе і небайдужих людей. Одяг, овочі, консерви і ліки на зиму, баночки з перетертою з цукром калиною, перев'язаних патріотичними стрічками. Так як виникли проблеми із транспортом, за вантажем особисто приїхав командир 18-го батальйону із помічником.
Дуже важко.
Хотів сказати, що не бережемо комбата. Так, це консерви. Щоб ви розуміли, можна на низ, таке.
Бензопили вантажили із особливою турботою. За словами військових, то за рік від держави ні одної не допросишся, а тут небайдужі люди аж цілих 5 дають.
Ці речі необхідні там на передовій, тому що ми будемо обладнувати бліндажі, їх потрібно пиляти брьовна чимось, потрібно накривати плівкою, щоб не протікало. Звичайно, цвяхами це все збивати.
Закупленої плівки, за словами комбату, більше ніж достатньо.
Наскільки бліндажів приблизно вистачить 600 метрів такої міцної, якісної плівки, як ми взяли?
Ну, я думаю, ми нас перекриємо.
А, тобто буде цього достатньо.
Да.
Це дуже важливо, тому що ми турбуємося про бійців і хочемо, щоб максимально їм було комфортно.
Цінний вантаж поїхав до хлопців 18-го батальйону, підсиливши їхні позиції і зміцнивши бойовий дух. Іванна Дерев'янко, Борис Мисливцев. Факти.
В соціальних мережах розповсюджуються заклики звертатися до обленерго по перерахунок платежів за електрику, оскільки окружний адміністративний суд Києва 8 вересня нинішнього року виніс рішення, яким визнав незаконною постанову номер 220 від 26 лютого Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Тією постановою було затверджено п'ятиетапне підвищення тарифів на електрику для населення, починаючи з 1 квітня цього року. В соціальних мережах навіть пропонується зразок заяви до обленерго на перерахунок здійснених платежів. Чи потрібно поспішати до електропостачальників, розбиралися наші кореспонденти.
Елеонора прийшла до свого районного представництва електромереж Одеси. Вона вирішила подати заяву про перерахунок здійснених з 1 квітня нинішнього року платежів за електрику, оскільки платити більше не хоче.
Я узнала, что из интернета, что можно сделать перерасчет по электроэнергии, так как было решение суда. Вот смотрите, год назад был тариф 0,42 копейки. Сейчас тариф средний 0,79 копеек. Ну, я хочу, чтобы сделали перерасчет, потому что, конечно же, я хочу платить по старому тарифу. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Елеонора скористалася зразком заяви, який запропоновано у соціальних мережах, і з нею прийшла до приймальні електропостачальної організації.
Заявление. Пишу номер заявления входящий. Телефон приемной. Вы можете обратиться, перезвонить. Я скажу, кто исполнитель, и с ним вы можете связаться.
Спасибо. А в течение какого времени я могу это узнать?
Перезвонить вы можете завтра, часиков 10, ну, минимально 10 дней.
Щоб не чекати відповіді у встановлений законом термін, ми одразу звернулися до очільника РЕМ по коментарі.
Законности или незаконности, вот то, что мы сейчас ведем определенную сумму денег вообще по законности принятия этого решения.
Олег Подвишецький пояснює, що судові розгляди щодо законності поетапного підвищення тарифів на електрику для населення, постанова 220, тривають і донині. І поки остаточного рішення немає, всі обленерго України спираються на розпорядження Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг НКРЕ, яка і видала вказану постанову.
В настоящий момент 220-я постанова от 26.02.2015 года, она законна, она действует, и когда будет какое-то решение уже высшими судами принято, в зависимости от этого решения будет уже развиваться дальше ситуация.
Юридичні тонкощі ситуації роз'яснює Олександр Рябець. Для того, щоб можна було подавати заяву на перерахунок платежів за електрику, необхідно, щоб рішення суду, яким визнано незаконною постанову 220, набуло чинності.
Это постановление не вступило в законную силу, была апелляция. Я вижу тут определенную схему, потому что в дело заходит физическое лицо уже на этапе административного, на этапе апелляции и подает заявление, чтобы суд обратился в Верховный суд, чтобы тот, в свою очередь, обратился в Конституционный суд для признания определенных норм неправомерными или неконституционными. И это именно, ну, я вижу здесь, как специалист, вижу схему для того, чтобы затянуть вот это все, заморозить это так, как оно есть, потому что такая судебная практика для той же Национальной комиссии, що здійснює державне регулювання в сферах энергетики, она очень негативная, и я даже не исключаю, что вот таким образом они просто заморозили эту ситуацию. Будет аналогия такая же, как и в позиции по люстрации.
Але не зараз все за законом. Рішення суду від 8 вересня нинішнього року про визнання незаконною постанову НКРЕ номер 220 від 26 лютого про п'ятиетапне підвищення тарифів на електрику для населення чинності не набуло.
Там тоже все абсолютно решения судов останавливаются, но оно должно быть законным. Хотя вот по логике вещей закон, естественно, должен быть.
Тож заяву на перерахунок платежів за електрику писати поки зарано.
А сейчас по среднему 0,79.
Наталія Браславська, Анастасія Даманська. Факти.
Міська влада планує, що частину історичного центру перекриватимуть для в'їзду транспорту на вихідні дні. Це такі вулиці, як Катерининська від Грецької до пам'ятника Дюку і Ланжеронівська, Сабанєєв міст, вулиці Гоголя та Гаванна. Обмеження на в'їзд в пішохідну зону діятимуть також на громадський транспорт. Його пустять в об'їзд по сусідніх вулицях. Для мешканців цієї частини міста діятиме система пропуску за пропискою в паспорті, як це зараз зроблено для жителів Дерибасівської. Розробники схеми відзначають, що перейняли ідею у великих європейських міст. А в Україні пішохідні зони вихідного дня вже діють у Києві та Львові. Одеський проект почнуть випробовувати до початку туристичного сезону. Подальша його доля залежатиме від реакції одеситів. Одесити, які не хочуть викидати непотрібні речі, а бажають передати їх нужденним, можуть зробити це, не виходячи з дому. Саме з такою метою волонтери створили інтернет-проект «Черіті». Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Черіті – це інтернет-майданчик, за допомогою якого одесити можуть передати свої речі у благодійні фонди або дитячі будинки. Достатньо зайти на сайт charity.org.ua та створити необхідну заявку.
Это проект, который будет в интернете размещен, то есть для интернет-аудитории, для людей, которые, возможно, не знают или не имеют времени для того, чтобы старые вещи свои или не старые вещи отдать нуждающимся, не знают, куда их нести, как это сделать, не имеют времени, не имеют машины, чтобы их доставить. Мы планируем Объединить с помощью нашего сайта волонтеров, которые могут поехать в приют и отвезти вещи, и тех, у кого эти вещи есть.
Зареєструватися на сайті можна через акаунти в соціальних мережах. Користувачі або самостійно дарують власні речі нужденним, або передають їх через волонтерів.
Это Charity в первую очередь инструмент для волонтеров, которых в нашем городе, слава богу, достаточно, и которые прекрасно выполняют свои функции как бы без каких-то инструментов последовательных. Они общаются посредством социальных сетей, они общаются посредством Одесского форума. Данный сайт может послужить им прекрасным подспорьем, на котором будет размещена информация как о тех, кто хочет предоставить свои вещи, так и о тех, кто в этих вещах нуждается.
Передати можна не тільки речі, а й меблі та побутову техніку. Сайт працює справно і вже 20 кілограмів різних речей знайшли свого адресата.
Мы меньше недели работаем, уже 4 человека сдало вещи, 19 килограмм мы уже доставили, отвезли в фонд.
На карті сайту можна побачити адреси благодійних фондів, куди можна відвести допомогу. Поки таких організацій 4, але організатори запевняють, їх список буде розширюватися. Євгенія Швіц, Борис Мисливцев, «Факти».
Проекты, который мы сделали с
6 грудня в Україні святкуватиметься День Збройних сил. Напередодні курсанти військово-морського ліцею висадили кілька десятків дерев у сквері Героїв оборони Одеси. Таким чином вшанували пам'ять захисників міста-героя і країни. Подробиці знають наші кореспонденти. 50 саджанців кленів і акацій опустили у лунки курсанти військово-морського ліцею у сквері Героїв оборони Одеси. На кожне з них прикріпили листівку із прапором ВМС, іменами ліцеїстів та побажаннями для одеситів. Разом з курсантами лопату в руки взяли міський голова Геннадій Труханов і командир військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Гайдук.
Кількість історичних місць в Одесі, в Одеській області, та славетна історія, на якій ми повинні виховуватися і повертатись, це є щось знаменне для виховання майбутніх флотоводців.
Ще влітку сквер отримав друге дихання. Тут впорядкували територію, встановили освітлення, лавки, урни, а також побудували дитячий майданчик. І ось ще один штрих у загальну картину.
Очень приятно, когда вооруженные силы, в данном случае военно-морской лицей, в лице командующего военно-морских сил Украины, принимают участие и не ограничиваются периметром своего забора и не наводят порядок только у себя в подразделениях и в казармах. Выходят на улицы и понимают, что сегодня мы сами вместе только можем сделать наш город, нашу страну краше.
Было высажено около 50 деревьев. Эти деревья будут украшать город Одессу.
Курсанти тішаться, років за 10 гулятимуть цією алеєю зі своїми дітьми і розповідатимуть, як з товаришами закладали ось цю цеглинку. Отож пообіцяли взяти шефство над сквером героїчної оборони Одеси та відтепер постійно дбати про посаджені дерева. Ольга Міщук, Борис Мисливцев. Факти.
І ще одна алея з'явилася в Одесі. В ботанічному саду були висаджені сакури. На власні очі бачили все наші кореспонденти.
Сакура – відомий символ Японії, декоративне дерево, що відноситься до виду вишні. В країні вранішнього сонця навіть існує особливе свято – ханамі. Це традиція милуватися цвітінням сакури. Ці дивовижні дерева відтепер можна буде побачити і в Одесі, в ботанічному саду.
Первое, мы восстанавливали второй партер. Второе, мы высадили розарий. И сейчас, сегодня мы высаживаем сакуру. В ботаническом саду есть, ну, достаточно уже большой опыт выращивания сакуры. То есть у нас есть сакуры, которые были посажены еще в конце 50-х годов. Они вполне себя хорошо чувствуют, растут, радуют нас весной. Сакура у нас, вот эта, которая высаживается, это будет сорт Канзан. Это такая махровая, красивая, очень розовая такая сакура.
Термін цвітіння сакури значно залежить від вологості. Це приблизно до тижня. А щоб побачити перші квіти, треба трохи почекати.
Когда-то, наверное, через год, через два, через три, может быть, через четыре мы будем видеть то же самое, что видят люди, путешествующие в Японию. Конечно, деревья пока маленькие, они расцветут уже, может быть, в следующем году. Единственное, что увидеть аллею вот именно в той красоте, которая должна быть в Японии, нужно еще дождаться пару лет. Но при этом за это время мы еще успеем поставить скамеечки, наверное, мы поставим какую-то традиционную японскую беседку.
Так виглядає нещодавно висаджена алея сакури. Тут більше 60 саджанців. Як стверджують працівники ботанічного саду, перше цвітіння можна буде побачити вже цієї весни. Олена Логінова, Анастасія Даманська. Факти.
І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.